Бідний ветеран врятував хлопчика від смерті на вулиці. Наступного дня до його будинку приїжджає два чорних джипи. Вечір був пронизливо холодний. Листопадові сутінки стелилися низько, вкриваючи місто сірим шаром втоми. Петро йшов повільно, як завжди, з паличкою, злегка похитуючись. В його кроках була зосереджена звичка до болю, до ваги, що не зникає, навіть коли ніхто не бачить. Коліно тягнуло після старого поранення, але він не скаржився і не поспішав. У сумці хліб, дві консерви, кілька яєць. Пенсія мала, зате справедливо зароблена. Війна, служба, тиша. Він повертав з вулиці Гліба на вузький провулок, коли почув крик, дитячий, різкий, сполоханий. «Ні, назад!» – закричала жінка, схопивши повітря руками. Він повернув голову і побачив хлопчик років шести у яскравій куртці, вибіг просто на дорогу. На нього летіла чорна машина, дорога блискуча, занадто швидка для цієї вулиці. Водій не встигав загальмувати. В секунду вирішувалось усе. Петро не думав. Його тіло ще до того, як мозок усе обрахував, вже рухалось. Він кинув сумку, зробив ривок, різкий, майже нереальний для його віку. Встиг підбігти, схопити хлопця за плечі і зіштовхнути з траєкторії. Машина загальмувала, але не встигла зупинитися. Удар глухий. Тіло Петра підкинуло в повітря і кинуло на асфальт. Хлопчик плакав, стоячи поруч. Жінка, няня кричала, бігла до нього, до дідуся, що лежав нерухомо на мокрій землі. Люди почали виходити з найближчого магазину. Хтось вже викликав швидку. Петро не кричав. Він дивився в небо, сіре, з провалами синього. Очі були відкриті, але губи не говорили. Через кілька хвилин він уже лежав у швидкій. Няня, молода, розгублена, тримала хлопчика за руку, а той тільки повторював: «Він мене врятував, він мене врятував». Петро дихав, слабо, але вперто. І навіть у непритомності його обличчя не було переляканим, лише втомленим. Це був не подвиг, не героїзм, це був рефлекс. Людині, яка колись рятувала інших, не за гроші, не за славу, а тому, що хтось мусив це зробити. Швидка в'їхала до приймального відділення на повному ходу, гальмуючи майже на порозі. Два фельдшери вискочили з машини, один тримав медичну карту, інший – носилки. Петро лежав тихо, не втратив свідомість, не кричав, просто стискав зуби, а з лоба стікав піт, змішаний із дощем. У приймальні на нього вже чекала лікарка. Ганна Петрівна не новачок, але не й старенька. Сорок, можливо, трохи більше, зморшки на лобі не від віку, а від змін.
Вона подивилась на чоловіка, весь у багнюці, у старій куртці, обличчя бліде, але спокійне. Лише очі глибокі, темні, як вода у колодязі, без паніки, без потреби пояснень. «Хто ви?» – запитала вона, коли його переклали на каталку. «Петро. Просто Петро. Що сталося?» Малий вибіг на дорогу. Я зреагував. «А хто той хлопчик?» «Не знаю. Я його не бачив до цього дня». «Добре. Чи є у вас рідні?» «Нема. І не треба викликати когось. Я сам». Його обстежили. Забій грудної клітини, тріщина в ребрі, розтягнення зв'язок. Лежати треба було щонайменше тиждень, але коли Ганна Петрівна зайшла з результатами, він уже сидів на краю ліжка, тримаючи черевики. «Ви куди зібрались?» «Додому. Ви ж не можете. У вас травми серйозні. Ви ледве рухаєтесь». «Рухаюсь, значить, живий. У вас, мабуть, тут ті, кому гірше. Я місце займати не буду. Ми маємо ізолювати вас для спостереження», він глянув на неї, без злості, без іронії, просто з тією внутрішньою міцністю, яка не піддається тиску. Я нічого не вимагаю, я не герой, просто був ближче. Якби не я, хтось інший. Це не історія для телебачення. Я вже своє відслужив. У вас немає документів, Петр, вона зупинилась. Ви ветеран? Служив. Колись, давно, неважливо. Ганна Петрівна стояла мовчки. Її щось зупиняло, не професійне, а людське. Цей чоловік був інший. У ньому не було ані краплі показовості, а тільки внутрішнє «треба». І така ж сама тиша після. Залиште хоч номер телефону, якщо щось, я не користуюсь мобільним. Але він витягнув з кишені зім'ятий папірець. Тут мій адрес. Якщо буде щось, приходьте, але краще не треба. І він пішов, кульгаючи, повільно, тихо, як і прийшов. Лікарка дивилась йому вслід. І вже знала, така людина не пройде в новинах, але саме такі тримають на собі країну, без слів, без орденів. А на наступний ранок біля хати Петра загальмували два чорні джипи. Ранок був звичайним. Петро прокинувся раніше, як завжди, поставив чайник на стару газову плиту, натягнув светр через плече, що нило після вчорашнього. Він не скаржився, тіло нагадувало про вчинок кожним рухом, але сумління мовчало. Усе зробив правильно. Хата старенька, глиняна, з облупленими віконницями. У дворі дві курки, дрова під тентом, собака, що більше спить, ніж гавкає. Перша тиша, та, яку Петро цінував найбільше. Було близько десятого, коли він почув звук шин. Повільний, але впевнений, не сільський, не свої. Петро вийшов на ганок і завмер. Два чорні джипи, тоновані, нові. На бамперах ані пилу, ані номерів з регіоном. Такі не їздять у ці краї. З машин вийшли четверо, двоє з кожної.
Темні костюми, охоронці. Один залишився біля дверцят, двоє пішли оглядати територію. І потім з заднього сидіння першого авто вийшов він, Артем Савельський, власник міжнародного холдингу, рейтинги Forbes, благодійні форуми, зустрічі з президентами. Здавалося, він не мав жодного стосунку до таких місць, як це, з розбитими дорогами, низькими дротами і запахом диму. Але стояв тут, перед хатою, перед Петром. «Ви Петро?» – запитав тихо, без зверхності. «Я», – відповів ветеран, не зрушивши з місця. «Ми можемо поговорити?» Петро подивився йому прямо в очі. У погляді Савельського не було гордості, лише тиха напруга, як у людини, яка пережила щось важке. «Про що? Про вчора? Про мого сина?» Петро кивнув у бік лавки під навісом. «Там можна сісти, але чай з димом, іншого не маю. Мені підійде будь-що». Охоронці залишились осторонь. Савельський сів, не як гість, як людина, що вперше опинилась у чужому, але важливому місці. Мого сина звати Данило, йому шість. Він живе в світі, де його охороняють з усіх боків. Але вчора він вирвався. І якби не ви, Петро зупинив його жестом. Я не робив це для подяки, я знаю, але я роблю це не для боргу. Я тут, бо хочу знати, хто ви, чому кинулись, чому ви? Петро подивився в бік поля, що тяглось за хатою, бо хтось мав це зробити, і я був найближче, а все інше вже не має значення. Савельський замовк. «Має», – сказав він після паузи. «Ви врятували не просто хлопчика. Ви нагадали мені, що таке вчинок без камери, без контракту, без логотипу. Я хочу просто бути корисним вам. Не як мільярдер, як батько». Петро не відвернувся. «Не треба мені нічого, але дозвольте зробити щось», – казав Савельський. «Не щоб віддячити, а щоб навчити і свого сина, і себе. Добро не порожнє». Вони мовчали, і в цій тиші звучало більше, ніж у будь-яких словах. Савельський довго мовчав, дивлячись на старий двір. Його очі ковзали по кривій лінії даху, по вицвілому пластмасовому відру біля колодязя, по старій собаці, що дрімала біля ганку, навіть не звертаючи увагу на приїжджих. Тут усе було некрасиво, але було справжнім і саме тому болючим. «Ви знаєте, – почав він, не піднімаючи голосу, – я давно не вірив у людей». Петро сидів, тримаючи чашку з чаєм, що вже охолов. «Віра – це не те, що треба мати, це те, що або народжується, або ні. Я виріс у гніві, думав, що вижити значить перемогти інших. Я збудував корпорацію, яка поглинула десятки таких самих. Усі казали, що я приклад, а потім...» Савельський замовк на секунду. Потім народився Данило, і я зрозумів, що можу купити безпеку, охорону найкращих педагогів.
Але не можу купити сина, який би мені вірив, бо він бачить, я сам не довіряю світові. Петро не коментував, але не відвертався. Вчора я приїхав у лікарню. Побачив камери, побачив лікарку, яка сказала, він уже пішов, сказав, що ліжко краще віддати тому, хто не може встати. І тоді я відчув щось, що не відчував роками – сором. Я з десятками мільйонів на рахунках стояв і не знав, що сказати про людину, яка мовчки врятувала мого сина. Просто тому, що це було правильно. Петро ковтнув чай. Нарешті озвався. Ви багато втратили, більше, ніж здобув. Гідність, простоту, тишу. Савельський підняв очі. І саме тому я тут, не щоб розплатитись. Я не з тих, хто роздає подарунки. Але я побачив у вас щось, що забув, як виглядає. Що саме? Людина, яка не грає роль. Вони сиділи мовчки ще хвилину. У вас немає опалення, вікна тріщать, собаці немає навіть будки. І при цьому у вас є те, що я шукав роками. Якщо ви дозволите, я просто зроблю це. Не для вас, для себе. Бо я хочу, щоб мій син бачив, що добро не лишається порожнім. Петро зітхнув. У наш час, коли щось дають, завжди чекають у відповідь. А я вперше нічого не чекаю, бо те головне ви вже дали. Петро не відповів, але не відмовив. І Савельський зрозумів, це не так. Це дозвіл. Ремонт почався без зайвих розмов, без телевізійників, без стрічок і банерів, подаровано меценатом. Приїхали робітники, тихо, швидко, поміняли вікна, провели нове опалення, дах перекрили, поставили утеплення, зробили все так, як ніхто в цьому селі ще не мав. Але сам Петро при цьому залишався таким самим, у тій самій куртці, з тією самою паличкою, і з тим самим поглядом, від якого люди замовкали, бо це був погляд людини, якій не треба пояснювати, що таке честь. Він не взяв ані гривні. Коли Савельський вкрав момент і залишив конверт на столі, Петро вийшов на двір, відкрив поштову скриньку і акуратно вклав його туди, без слова. Просто подивився на охоронця біля машини і сказав, якщо він справді хоче щось зробити, нехай краще підтримає лікарню. Там кожен апарат на вагу серця. І на наступний день благодійний фонд Савельського перерахував суму, достатню для придбання нового реанімаційного обладнання, без гучних імен. Просто зроблено. Хлопчик Данило став приїжджати часто. Спершу з нянькою, мовчазний, сором'язливий, але потім сам. Петро вчив його розпалювати піч, різати дрова, лагодити старі речі, давав йому в руки молоток не як дитині, а як помічнику.
І з кожним разом хлопець питав менше і робив більше. "Чому ти мовчиш, дідусю?" – якось спитав Данило. Бо мовчання теж мова, тільки слухати треба серцем. Савельський приїжджав нечасто, але коли приїздив, завжди виходив із машини. Без телефону, без годинника, просто сідав поруч. "У моєму житті тепер є совість", – сказав він якось, дивлячись, як його син носить дрова. "І вона тут, у цьому подвір'ї, у цій тиші, в цьому чоловіку, який нічого не просив, але дав більше, ніж будь-хто". Петро не відповів. Лише посміхнувся куточком вуст. І в ту мить стало зрозуміло: хата вже не була стара, і світ вже не був глухим. Бо поки є такі вчинки, не все втрачено.